Неймовірні емоції, годівнички для птахів своїми руками та нові знання за чашкою чаю. Все це про екоакцію «Годівничка для птички», яка пройшла за ініціативою благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Долучилася до акції пані Ольга разом з племінницею Веронікою.
Ми побачили рекламку про цю цікаву акцію, вирішили взяти участь, зробити добру справу. Сьогодні нам розповіли, про кого нам розповідали сьогодні?
Про грача, про пташок теж і, ну, про синичку і про голуба.
Да. Нам розповідали про різних пташок, які у нас є у місті, як їх годувати, чим можна, чим не можна, чим вони взагалі запасаються на зиму, як вони це роблять. Це було дуже цікаво, пізнавально навіть для мене, для дорослої людини.
На майстер-класі діти мали змогу допомогти птахам, а саме власними руками зробити шпаківню для них. Окрім цього, учасники акції отримали пізнавальну інформацію про птахів Криворіжжя, а саме які різновиди існують та чим вони харчуються. Тож тепер малеча отримала впевнені знання, як допомагати в зимовий період птахам.
Ця ідея у нас ще виникла до війни. Ми вже провели один такий захід. «Годівничка для птички». Це вже така для нас і на майбутнє такий от, як постійний захід хочемо впровадити, хочемо дітей долучати до екоініціатив. Це дуже корисно для нашого міста, це дуже наразі актуально. От, і ми хочемо, щоб побільше дітей долучалося, вміло працювати руками.
Наприкінці акції, окрім годівнички, усі мали змогу зробити голуба з паперу, адже голуб – це символ миру, якого кожен українець бажає своїй країні. А щоб додатково підняти настрій та зігрітись, організатори влаштували усім приємний сюрприз – чаювання зі смаколиками. Тож учасники акції не тільки зробили добру справу, а ще й приємно та пізнавально провели час та поспілкувалися. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.